Мене звати Томенко Анастасія Олександрівна. Я студентка першого курсу спеціальності 012 Дошкільна освіта Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Сьогодні я хочу розповісти про те, як молодь України навіть у найскладніші часи не зупиняється та продовжує створювати розробки, які працюють на нашу спільну перемогу. Війна, яку розпочала Росія проти України, ставить перед нами багато викликів. Захисники на передовій кожного дня ризикують своїм життям, аби захистити. Для того, щоб їхня боротьба була ефективнішою, їм потрібні нові розробки. І в цьому їм допомагають талановиті учні та студенти, які вносять свій вклад у нашу боротьбу. Сьогодні хочу познайомити вас з талановитою розробкою Анастасії Марунич. Це учениця Черкаської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8. Вона здобула третє місце у секції «Технічні науки» з науковою роботою за темою розробки глушника для стрілецької зброї. Її науковими керівниками стали Денис Юрійович Сорочинський та Світлана Михайлівна Овчаренко. Глушник для стрілецької зброї – це не просто цікавий технічний проєкт, а розробка, яка допоможе нашим військовим бути ефективнішими на полі бою. Як у вас виникла ідея створити саме глушник для стрілецької зброї?
В мене є дядько, який зараз воює, і він розповідав, що їм постачають дуже неякісні глушники, від чого в них майже усіх страждав слух. І в мене виникла ідея створити ефективний глушник, але аби вони більше не калічили.
А які етапи були найскладнішими, а які ж викликали захоплення під час створення?
Найскладнішим був етап вже конструювання глушника, а більше захоплення викликало, коли ми вивчали їхні всі конструкції.
Ми продовжуємо працювати на перемогу України. Молодь демонструє, що розум, креативність та наполегливість можуть бути зброєю ефективнішою за техніку. Ми впевнені, що саме такі талановиті, молоді та завзяті українці, як Анастасія Марунич, приближають нас до перемоги. Кожен із нас може зробити на своєму місці щось важливе для України. Тож продовжуємо наполегливо працювати, підтримувати одне одного та допомагати, адже разом ми непереможні. Слава Україні!